Середа, третє квітня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. На Буковині знайшли мертвим військового, якого розшукували понад місяць. Чернівецький міський голова Роман Клічук провів щомісячну прес-конференцію і підсумував діяльність міста за березень. У Чернівцях скасували приватні автобуси номер одинадцять та номер дванадцять. На Буковині знайшли мертвим військового, якого розшукували понад місяць. Тіло тридцятичотирирічного жителя села Котелеве Михайла Дімітраша виявили на полі у селі Маршинці. Про зникнення військовослужбовця у поліцію повідомила його сестра двадцять четвертого лютого. Зазначається, що тіло чоловіка на полі знайшли правоохоронці спільно з жителями громади. За результатами Д Н К встановили, що загиблий безвісти зниклий буковинець. Наразі слідчі поліції проводять досудові розслідування. Буковинські прикордонники пострілами зупиняли ухилянтів. Трьох чоловіків затримали за два кілометри від кордону з Румунією. За незаконну подорож жителі Дніпропетровської, Київської та Чернігівської областей заплатили по п'ять тисяч доларів невідомій особі. Послуги провідника надавав неповнолітній буковинець, який проживає у прикордонні. Пошуки організатора тривають. Відносно порушників склали адмінпротоколи. Подальшу долю неповнолітнього вирішуватимуть правоохоронці. Закупівля квадрокоптерів та передача дронів військовим, облаштування ліфтів у військовому госпіталі, реконструкція водогону та нові автобуси. Чернівецький міський голова Роман Клічук ці теми обговорив під час традиційної щомісячної прес-конференції.
У березні Чернівецька міська рада передала військовим сто шістдесят еф пі ві дронів. Напередодні на сесії також додатково виділили п'ять мільйонів гривень на закупівлю ста двадцяти п'яти квадрокоптерів.
Теж у березні місяці ми виділили гроші додаткові на військовий шпиталь. Ця сума за чотири мільйони гривень. Ця, ці кошти підуть теж на, на створення умов гідних для військових, які знаходяться на, на лікуванні. Основна сума піде на закупівлю ще одного ліфта. Ми також на березні місяці прозвітували. Я, я, я був на відкритті ліфтів двох, які вже ввели в експлуатацію, вони вже побудовані у шпиталі. Ці кошти виділялися ще на початку, чи навіть ще в кінці двадцять другого року.
А зроблені і введені в експлуатацію лише зараз.
У Чернівцях розпочнуть ремонт центрального водогону. Перша партія великогабаритних труб прибула до міста цього тижня. Підготовчі роботи тривають, монтуватимуть труби наприкінці квітня, початку травня.
Ремонт одночасно на декілька на ділянок. Ну і зробимо все, аби відключення було якомога менше. Тому, коли ми говорили з підрядником, він буде працювати і вночі, і вдень на, на цих ділянках, де е, ну, відбуватиметься відключення із-за цього. Тому я думаю, що ну, вони не, не, не можуть сказати, чи це буде день, чи це буде півдня, чи, можливо, це буде два дні. Uh-huh. Але ми, ми, ми зробимо все, що, щоб це було планово, попередимо.
У березні Чернівці отримали п'ять автобусів.
Це було дивно, що, що ми їх отримали від Угорщини. До, до нас коли звернувся консул України, який на, знаходиться в Будапешті. Ну і вийшла з такої ініціативи, передала на п'ять автобусів. Вони зараз на технічному огляді пофарбуються і запустяться на, на один з маршрутів.
Роман Клічук прокоментував демонтаж хреста Пієта з центральної площі, який прибрали через пошкодження під час буревію.
Завезли його на Капеланську до Гасниця, до отця Василя. Він, він, він казав, якщо ви бажаєте, можете під'їхати, він покаже. У, в, в якому він стані, він, він, він був вже практично за десять років згнивши і міг у будь-який час в це впасти. Ну і я думаю, якби він впав, то це, напевно, було б ще більше. Ну, якихось і, і, і історії придумали б якихось знаків незрозумілих для чернівців. Бо тому його зняли, я хочу нагадати, його поклали в чотирнадцятому році без дозволів. Без...
У Чернівцях розпочали ремонти дорожнього покриття. Пошкодження на вулицях, які ремонтували минулого року, будуть виправляти самі підрядники, каже міський голова. Цьогоріч ремонтуватимуть ділянки на вулицях Руська, Ярошинська та Заньковецької. Міська влада також працює над залученням меценатів до ремонту громадських просторів. Один з проєктів вже на етапі погодження.
Є в планах відреставрувати скверик Емінеску в центрі міста.
І ви конкретно на цю локацію шукаєте меценатів, я правильно?
Ми... Так, звичайно. Ми звернулися до того бізнесу, який є там, то ми отримали згоду. Зараз робимо кошторис на лавочки, на от, освітлення. Є сам проект, він вже погоджений архітектором. І це бачив бізнес, який там знаходиться. Якщо ви знаєте, то, то на, на локації цій буде відкриватися ка еф сі, ну ще звернемося до, до цієї фірми. Я, я, я думаю, що все-таки спільно ми, ми знайдемо кошти і, і відкриємо ще один красивий скверик. Ну, це поки що в планах.
У Чернівцях відбувся тендер на оренду стадіону «Буковина». Жодних змін для чернівчан не передбачено, і вони зможуть вільно відвідувати спортивний комплекс.
Ми вже маємо ту компанію, яка взяла стадіон в оренду на п'ять років, і ви вже бачили, вже, вже був перший матч з вболівальниками, була гарна атмосфера, ну і Буковина виграла, і це є шанс, що ну, вона вийде з першого місця ще в першій лізі, а на наступному році, я сподіваюся, вона буде боротися за вихід у вищу лігу. Ну, сьогодні ще підписана додаткова угода з орендарем про безкоштовний доступ жителів громади до стадіону. І тому я хочу сказати, що, що щоб ніхто не хвилювався, всі ті люди, які займалися бігом чи пробіжками, вони, вони будуть мати можливість протягом цієї оренди ну, займатися вільно на стадіоні.
Олена Крічко, Ярослава Боячук, Михайло Урбанович, Діана Чігак, Андрій Кірієнко. Новини Сі чотири.
У Чернівцях скасували приватні автобуси номер одинадцять та номер дванадцять. Договір на обслуговування маршруту з приватним перевізником завершився першого квітня. Який транспорт курсуватиме замість цих автобусів та чому міська рада не продовжувала договір з перевізником, у нашому матеріалі.
Приватні автобуси номер одинадцять та дванадцять їхали від кінотеатру «Чернівці» до вулиці Скальда та Південно-Кільцевої. Таким самим маршрутом їхали тролейбуси номер шість А та вісім А.
У зв'язку з тим, що, що приватний перевізник забирав то клієнтів комунального підприємства, і ми вважаємо, що два маршрути, які дублюються, це в принципі є неправильно, тобто ми його не продовжуємо.
Після скасування приватних автобусів збільшили кількість тролейбусів на маршруті номер шість А та номер вісім А.
Я дуже радий, що на цій лінії збільшилась кількість тролейбусів, адже на маршрутках було їздити не так вже й зручно, вони були засмічені зазвичай та не надто чисті. А більше тролейбусів – це більш екологічно, як і транспорт, і зручно розраховуватись безготівкою.
Я розумію, да, у них була проблема, маршрутки часто ламалися, брудні були, помальовані, да, з одної сторони це, от, ну, це було печально. А зараз, чесно кажучи, трошечки віднесуся, щоб я нікому не збрехав, віднесуся не так, от трошечки, ну, нейтрально, п'ятдесят на п'ятдесят, можна сказати. Да, просто я знаю, що маршрутки ці часто їхали, тролейбуси, чесно кажучи, це важко дочекатися.
Ну, я вважаю, що деякі маршрути мають лишити там, де платити готівкою.
Я, в принципі, рада, тому що одинадцять і дванадцять маршруті потрібно було платити готівкою, яка не завжди була в мене. А так, для мене це зручно.
Будь-який громадський транспорт буде ліпше, ніж, грубо говоря, ці маршрутки там одинадцять, двадцять, двадцять шість. Це, в принципі, краще за рахунок того, що буде можливість оплати картою, тобто це, принаймні, ліпше, коли є один вибір, тобто, от, до прикладу, у всіх маршрутах, всіх тролейбусах буде оплата лише картою.
Альвіна Абрамчук, Олена Крячко, Діана Чігак. Новини Сі чотири.
Загрожують безпеці жителів та псують естетичний вигляд міста. У Чернівцях є кілька видів розміщення зовнішньої реклами – вивіски, білборди, розтяжки. Деякі з них заважають руху, деякі аварійні і потребують демонтажу. Хто відповідає у Чернівцях за рекламні конструкції і за якими нормами їх встановлюють, з'ясовувала Альвіна Абрамчук.
Чернівці перенасичені рекламними бордами, каже директор департаменту урбаністики Андрій Тимофійчук. У місті понад п'ятсот таких конструкцій, більшість застарілого зразка.
Перенасичення відбулося через те, що порядок, який встановлений Кабінетом міністрів, це типові правила розміщення зовнішньої реклами, вони дозволяють встановлювати за заявою без перешкод за наявності рішення виконавчого комітету міської ради. Такий дозвіл видається, і тоді видавалося, от надходили заяви, і тоді виконавчий комітет, це було ще там дві тисячі п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий роки, там, до дві тисячі п'ятнадцятого року видавалося.
Нині дозволи на встановлення нових конструкцій у департаменті урбаністики видають рідко, тільки після погодження виконкому. Натомість існуючих операторів закликають по можливості оновлювати борди.
Ми говоримо про е, білборди, це три на шість рекламні конструкції, які ви бачите, на яких поклеєні е, постери, які там через місяць-два після поклейки вони починають злізати, облізати. Е, ну, місто бачить, що на більшій частині міста таких рекламних конструкцій не має бути, тому що вони вже і морально застарілі, і технічно застарілі.
Щороку до бюджету Чернівецької громади за місця користування рекламою надходить майже чотири мільйони гривень. Ми запитали чернівчан про рекламні борди.
Як для мене, вони не, при, не уявляють собою естетичне е, оформлення, оздоблення міста. Вони спотворили місто, як взагалі, бо це, ну, воно не прикрашає місто, як на мій погляд.
Ну, скоріше просто привести до норми їх, щоб вони не заважали. Там заважають їх таким чином якось перепланувати, переробити, що вони не заважали, ну, руху чи автомобілям.
Ну, не знаю, як рухові, взагалі візуально вони засмічують простір ніби. Деякі заважають, відволікають, особливо тут на проспекті, де великий рух машин.
Не водій, але коли так, як пішохід, я не бачу, щоб вони заважали комусь.
Особисто мені не заважають, але як кому. Я вважаю, що, напевно, не потрібно їх демонтувати такі.
Взагалі треба трохи перекласти, тому що по новим європейським нормам не може бути так близько. Мені подобається, я була в Румунії і бачила, як там гарно, знаєте, від траси, то все. І видно, і великі реклами, і гарні реклами, і іменно безпечні.
У Чернівцях на балансі ем ка пе «Реклама» шістнадцять білбордів та два сітілайти. Найближчим часом міська влада планує демонтувати сім рекламних конструкцій. Зокрема, заберуть і рекламний щит на вулиці Вокзальній, який в аварійному стані.
Є декілька конструкцій, які на фасадах, які однозначно будуть демонтовані і дозвола скасовуються. Це на проспект сімдесят вісім, перехрестя Небесної Сотні і проспекту.
Там на фасаді будинку знаходиться наша рекламна конструкція. І, виходить, на Героїв Майдану вона відноситься Героїв Майдану п'ятдесят чотири, де бувша Рязань з правої сторони на стінці є дві конструкції, і бувша нині Запорізька, бувша Зої Космодем'янської чотири, там також знаходиться наша рекламна конструкція, яка підлягає демонтажу.
У Чернівцях планують повністю прибрати рекламу з історичних фасадів будівель.
Це етап очищення міста буде від частини конструкції, величезної частини, а другий етап – це буде якраз заміна, там, де ми будемо визначатися, які типи можна влаштовувати. Але разом з тим ця робота, я сподіваюся, буде вона разом з власниками рекламних конструкцій, які ведуть бізнес в цьому середовищі.
Альвіна Абрамчук, Олена Крячко, Діана Чігак. Новини Сі чотири.
Громадський активіст Тарас Халавка до повномасштабного вторгнення займався реформою місцевого самоврядування та допомагав громадам розвивати внутрішні ресурси та економіку. З квітня дві тисячі двадцять другого року став на захист України, пройшов через найгарячіші точки фронту. Про найбільший виклик за два роки повномасштабної війни Тарас Халавка розповів нашій знімальній групі.
В квітні я був мобілізований. Після того я пройшов десь сорокаденне навчання в Академії сухопутних військ. Після того навчання, власне, я вже долучився до десятої бригади і в десятій бригаді служу до цього часу. дев'ятнадцятого лютого, то ще якась там дата. Воно якось плавало, плавало і здавалося, що вже так може ніколи і не настане. Воно витало, ну та ж місяць чи навіть більше про це всі говорили. Але коли це сталося, це був шок, правда, шок. Та. Першим ділом я пішов як, як справжній українець в аптеку, та в банкомат і на заправку.
Найважче на передовій, за словами військовослужбовця, бути далеко від рідних. Та другою родиною за понад два роки для Тараса стали побратими.
дев'яносто відсотків часу, навіть більше, ти проводиш там, серед хлопців. Правда, хлопці – це вже, вже у нас друга ай, родина. Важко.
Багато втратили близьких?
Трьох.
Трьох?
Ну, ми про це не будемо говорити. Добре.
Почуття гумору часто допомагає військовослужбовцям впоратися із стресовими ситуаціями.
Хтось когось підколов, Інший відповів так само цим, і все нормально. Якихось конфліктних ситуацій, які би впливали на виконання завдання, у нас не траплялося. Тобто побутовий гумор – це, я вважаю взагалі, що це здорово, тому що люди мають мати якусь розрядку.
Побороти почуття страху, за словами військового, неможливо.
Ти постійно живеш в таких умовах. Ти ж не знаєш, що, що трапиться через хвилину, насправді. Ти, там так само сяє сонце, росте трава, ти можеш гуляти і може щось прилетіти. Е, з часом ти адаптуєшся, цього страху вже немає постійного, він не висить над тобою, так? Вже коли починає ставати гарячіше, починають бути якісь там прильоти, ще щось, ну, то ти вже знаєш, як треба діяти, та ти маєш певний якийсь алгоритм, ти маєш сховатися, перечекати, поки це закінчиться, і тоді вже е, повертатися до життя. Е, з часом він, ну, не те, що притупляється, він е, набуває якихось інших форм. Та? Ти просто з ним живеш.
Не менш важливою для військових є підтримка суспільства.
Наступає таке певне втома від війни, але, як не дивно, мені здавалося, що ми би мали там втомитися найбільше, але я так розумію, що і суспільство тут уже дуже втомилося від війни. І чи не більше, ніж ми там.
Тарас Халавка каже, нині військовослужбовці забезпечені переважно усім та за власні кошти постійно ремонтують автівки. Потреба у транспорті навіть серед волонтерів відійшла на другий план. Зараз більшість зосередилися на закупівлі дронів. Натомість на фронті не вистачає засобів боротьби з ворожими безпілотниками.
Дрони, ми зараз говоримо про боротьбу з дронами, так, для нас це більш актуально, ніж дрони. Оце це на слуху і цим всі займаються. Автівки вже якось стало там на другий план відійшли. Може, ними і займаються, просто менше це звучить. Треба зауважити, що окупантів їх є теж дуже багато. Дуже багато, є деякі види, яких навіть більше, ніж у нас є. Мета збору: ми хочемо закупити два е, таких, їх називають зайчиками, та, бо вони мають вигляд зайчики, такі репки, які поставити на техніку, які будуть глушити, власне, ворожі дрони і не давати змогу їм потрапляти в техніку та нашу. І головне – це зберегти особовий склад.
Сума, яку необхідно зібрати – двісті тисяч гривень. Підтримати збір військового можуть всі небайдужі за реквізитами, вказаними на екрані. Закупівля обладнання допоможе зберегти життя захисників, які зараз перебувають у найгарячіших точках фронту. Олена Крічко, Діана Чігак, новини Сі чотири.
Такою була інформаційна картина цього дня. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.